Культура страхування день третій у 2024 році. Тема сьогоднішня – це виплата за полісом обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, або звичайної автоцивілки, де моя страхова компанія, тобто я купив автоцивілку, відшкодовує тим іншим людям без врахування амортизації. Тобто, так як згідно закону України, автоцивілка згідно закону розраховує амортизацію, пробіг авто, пошкодження до ДТП, компанія нараховує амортизацію і відшкодовує тим потерпілим. А цивілка, яка відшкодовує без врахування зносу, відшкодовує усе тим людям, тобто платить як за нову автомобілю, наприклад, там 10 років, вони не нараховують амортизацію, а виплачують 100%. Тобто не враховують цю амортизацію. Цим я більш захищений, умовно кажучи, я чуть-чуть збільшу вартість своєї цивілки, але зато я захищений там на 160, на 250, на 500 тисяч, на мільйон. Я захищений на 100%. Тому розглядайте це питання. Досить часто люди, не розуміючи, як це працює, задають питання, але це і зрозуміло, адже часто змінюється щось. Хоча цей закон розповідає, як відшкодовується з амортизації, без амортизації, роки, вік, все це впливає, тому просто люди інколи просто не прочитавши, не зрозумівши правила, і задають такі питання, чому мало, чому недостатньо. Тому страхові компанії стараються мати незалежну експертизу і відшкодовувати по тій експертизі, щоб до них не було претензій. Тобто це обов'язкова цивілка, не є каско, не є міні-каско, де покривається без врахування зносу, тому це важливо. Задавайте питання і до зустрічі.